Пішли дівки на
Гаївку, знайшли собі здохлу кітку, припніли її до підніжки, буде хлопцям до лемішки. Ще й лемішка не запріла, вже ся кітка засмерділа. Ой, на горі корито, корито, повно води налито, налито. Дівки ноги помили, помили, хлопці юшку випили, випили, буду ся женив.
А ще то, що на паркан посідали.
Розкажіть, ви під ці пісні це щось під них робили чи просто співали?
Ходили,
Ходили довкола
А як ходили?
довкола церкви, за руки ти.
церкви на великодні свята, другий
А на
Бавилися
день
Великодні свята бавилися
бавилися.
і ходимо довкола церкви і співаємо ті гаївки.
дівчата.
Просто за руки держались, де
За
А як?
ходили?
руки, поміж то ходимо, ну так різно, Кривого танцю.
То було кривого танцю, то йшли тако. Як ми криво,
На Великодні свята, ні?
ні, ми.
Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, бо не знаєм, котра ззаду.
А як ми тепер казали, яка то мала бути?
Там на горі сніг біленький,
Дівчат.
Ленький наш священник молоденький, вони столі дбали, що нам Пасху посвятили.
а бодай мали,
Не так Пасху, як ковбаску, не за гроші, а за ласку.
бодай
Вони проживали, всім дівчатам шлюб давали.
Як то на дівки не
А де наші хлопці діли, що гаївки не виділи, понад ріки жаби луплять, до гаївки не приступлять.
ой на горі.